Полдевятого. Мгм. Активність. Коли хочете результату, то виконуйте вправи, практики і завдання, які ми даємо, бо тільки читати ті завдання, тільки розмірковувати там над ними і трошечки так поринати, то не дасть такого результату, якщо ви будете брати ручку, листочок, записувати своє розмірковування. Під час наших занять, зустрічей цих вечірніх в Zoom будуть в нас, ми будемо давати практичні вправи, теж краще їх виконувати, тоді ви себе краще дослідите, про себе щось більше цікавенького дізнаєтеся. Наступне правило – говорити по черзі, бо якщо ми всі зразу будемо, ми не почуємо один одного. Дотримуватися регламенту. Тобто група наша досить велика, там взагалі щось до 30 чоловік доєдналося, ну я не знаю, скільки буде в Zoom. Ну, в будь-якому випадку, коли нас вже 10 плюс, то давайте домовимося там, наприклад, ну, піднімати руку і, ну, більше 3 хвилин намагатися не займати, якщо вам хочеться щось сказати.
Піднімати руку.
Тобто коротенько, стисло, найголовніше, щоб не тягнути на себе багато часу, дати можливість і іншим висловитися. Наступне правило – поважати кордони інших, і в ті кордони ми маємо на увазі, це не тільки там тілесні прояви, якісь речі людини, а це і думки, і почуття людини, і вони можуть бути різними, і вони можуть відрізнятися від ваших думок і почуттів. І то не значить, що чиясь думка правильна, а чиясь неправильна. Тобто можуть бути різні прояви людей в цьому світі, і подій, і будь-чого, тому приймаємо різні прояви життя. Ну і таке основне правило ще, що часто в групах буває, це не лікувати когось, тобто не радити, особливо коли до вас не звертаються по допомогу або пораду. Якщо людина чимось ділиться, це не значить, що тут треба швиденько їй якийсь рецепт видати, як від того вилікуватися. Можливо, людині просто треба сказати, або якщо не просто сказати, а вона хоче з цим щось робити, то людина каже: допоможіть мені щось з цим зробити. Тому тоді ми допомагаємо. Коли людина не просить допоможіть, то ми не ліземо своїми допомогами поперед батька в пекло. Як є така хороша шутка юмора.
Любите советы давать, любите и нахер ходить.
Да. Ось на
Ще раз, я не почула.
Ну и хорошо, бо я тут ругаюся.
Любите советы давать, любите и нахер ходить.
Ух ти, как.
От, тому домовимося про такі правила. Так, я презентацію поки закрию. От, і зараз ми зробимо таке коло, де да, я зараз припиню запис після того, як скажу, що ми робимо. Ми зробимо таке коло, де кожен з вас просто назвіть себе, скажіть, де ви, що з вами, якщо хочете. Ну і головне, що ви хочете від цих 13 днів, коли ми з вами будемо працювати. І потім вже почнемо працювати саме по тому завданню, яке було на сьогодні. Говорю, бо я да, я повторю, що ми будемо пропонувати вам кожного дня, так само, як і сьогодні, знаходити 30 хвилин на себе. Для того, щоб побути в контакті із собою, і з тим внутрішнім, що відбувається всередині вас. Бо насправді, як мені здається, чи як я знаю, немає нічого в світі важливішого, ніж те, що відбувається всередині вас. Як це не дивно звучить, навіть коли сюди в твій бік летить важка арта, зараз я точно знаю, що немає нічого важливішого, ніж те, що відбувається всередині мене. І тому ось це завдання знайти 30 хвилин на себе, це значить усамітнитися, це значить попросити ваших домашніх, ваших рідних не турбувати вас ці 30 хвилин. Це значить просто сісти або лягти. Але якщо лягаючи, ви зразу засинаєте, то тоді сідайте. І навіть якщо ви засинаєте сидячи, якщо закриваєте очі, то тоді сидіть з розкритими очима. Бо головна цінність цього завдання в тому, щоб побути із собою, не треба прагнути до того, щоб там якось лишитися без думок, там якось надмірно класно розслабитися. Як буде? Домовтеся із собою, що ці 30 хвилин, нехай вони пройдуть так, як пройдуть. Немає мети, знову ж таки повторю, розслабитись. Але якщо ви розслабитеся, то буде гарно. Немає мети там якось чарівним чином на себе подіяти, да, повпливати і щось змінити всередині себе. Немає такої мети. Є мета просто побути з собою. Просто послухати і усвідомити, як ви дихаєте. І ті, хто був вже в нас не раз на групах, то оці практики до самонастроювання, до самоналаштування, де ви сідаєте і відчуваєте опору під собою, де ви відчуваєте опору під ногами, це практика заземлення, де ви усвідомлюєте, як ви дихаєте, переносячи фокус уваги на кінчик носа і видихаєте через рот. Нехай це буде так, а може інакше. То буде взагалі не суть важливо. Вам не треба буде якось навмисно працювати з думками, щоб вони там кудись дівалися, чи якось ви можете їх просто спостерігати, нехай ці думки будуть. Я просто хочу сьогодні поділитися, ну, як мені ця практика допомогла. Ну, це взагалі ту практику, яку, наприклад, я сьогодні робила, це з курсу з медитації, да, з сили спокою, де ми зараз з Андрієм навчаємося, річний курс з основ буддійського вчення.
Сила спокою.
Да. От, і в нас був курс медитації. І от нам там давали завдання, де ти сидиш і дихаєш, і просто рахуєш свої дихальні цикли. Ну, тобто вдих, видих. Оце цикл, це раз. І знову вдих, видих, це два. І от найменша, найпростіша практика – це коли ти рахуєш від 0 до 21. Просто сидиш, просто дихаєш і просто рахуєш. Ну, здавалось тобі, така звичайнесенька практика, да? Ну, спробуйте таку практику, наприклад, тут в ці 30 хвилин, які ви собі дозволите. В мене сьогодні був не дуже класний стан, я так трохи прихворіла, настільки, що навіть зранку не їхала на роботу, там до малечі, благо, що було кому там попрацювати з ними, дуже боліла голова. І я просто лягла, навіть сидіти не могла, і я лягла і просто почала цю дихальну практику. Ну, я взяла більший цикл, там 108, є цикл 108. От, і, знаєте, я вам хочу сказати, що мені стало набагато легше, але я не ставила мети зняти головну біль, ну, хоча я знаю, як з нею працювати, і знаю, як це можна знімати. От, я просто спробувала, да, просто спробувала ось цим без всякого наміру.
Віддалася.
І мені стало набагато легше, і, до речі, такий сильний головний біль вже не повертався.
Ну, але ж хочу повторити, що то таке завдання буде не з метою, щоб ви там чогось позбулися чи щось набули. Це просто для того, щоб ви посиділи в тиші. Я знаю, що для декого це буде надскладна задача, але все-таки буду пропонувати вам іще і ще це робити, бо це одна з перших практик, які ми будемо встроювати в наш курс практик з 7 духовних заповідей Діпака Чопри. Це такі духовні закони успіху, які допомагають налаштувати своє внутрішнє і своє буття так, що ти рухаєшся до бажаного, не прикладаючи або, ну, скажімо так, прикладаючи мінімум зусиль природнім шляхом. І от одна з перших практик з цього курсу – це практика стишення, да, або практика безмов'я. Це може бути просто практика тиші, коли ви просто мовчите, не розмовляєте. Там, ну, цю практику можна навіть більше брати, 30 хвилин, а можна годину чи дві на день. А можна брати таку практику мовчання, скажімо, на добу або там на 3 доби. І дуже цікаві за собою спостереження робити. От. А якщо ж це практика медитації, тобто коли ви залишаєтесь із собою, просто дихаєте, просто спостерігаєте за внутрішнім, то нехай це буде 30 хвилин. Краще, якщо, повторюсь, 30 хвилин зранку і 30 хвилин з вечора. Краще, якщо це 2 години на день. Ну, я розумію, що коли я вам над таке велике завдання ставлю, то швидше за все ви його не будете виконувати, тому почнемо з 30 хвилин на день. Хоча б один раз на день 30 хвилин. Добре? От. Тому от саме зараз я вас і питала, чи вдалося вам, я тут вимкну зараз. І я зараз знову вмикаю нашу презентацію для того, щоб ми подивилися, що з приводу відповідальності. Отже, сьогодні було таке завдання, що я на всі 100% несу відповідальність за те, що відбувається в моєму житті. І що тут мається на увазі?
Ну, по-перше, щоб ми не плутали, що, ну, наприклад, ми можемо, плутаючи раз я за все несу відповідальність, що відбувається в моїм житті, то начебто, а як же бути з війною? Це значить, що я теж несу відповідальність за те, що йде війна? Та, і отут хочеться заакцентувати вашу увагу на те, що я відповідаю за те, що відбувається в моїм житті, мається на увазі от в тім моїм, в першу чергу, внутрішнім житті, про яке ми зараз говорили з вами, коли оця практика 30 хвилин на себе. Тобто я відповідаю за свої почуття, за свої думки, за свою поведінку, за свої рішення, за свої вчинки і через це за якість свого життя. Я можу на це впливати і я можу цим керувати. Бо досить часто нам приходиться чути, да я не можу нічого з собою зробити, та мене накрили оті мої емоції так, що воно мене несло. Або сьогодні одна з учасниць сказала, мене розриває на частини. І тоді, коли я беру відповідальність за своє те внутрішнє життя, то тоді вже правильніше буде сказати, я розриваюсь на частини. Да? Мене накриває, я
Відчуваю.
відчуваю себе, що я накриваюся, да? Я віддаюся тому потоку, да, чи тій хвилі почуттів. Або мене там весь час переслідують думки. Да?
Дратує щось.
Я дозволяю цим думкам бути зі мною. Мене дратує там хтось, мене бісить хтось, мене виводить з себе хтось. Краще сказати тоді, коли я беру відповідальність, що це я дратуюсь, я виходжу з себе, я не в собі, я піддаюся там, чому, страхам своїм, да, чи горюванню, чи я горюю. Тобто ми починаємо називати те, що з нами відбувається, знову-таки повторюсь, фокус уваги на нашому внутрішньому житті. Я говорю про те, що відбувається в моєму внутрішньому процесі, і я за це відповідаю. І тут такий парадокс виникає, що коли я кажу, що я за це відповідаю, в цей момент я наче беру кермо автомобіля, в якому я сидю, під назвою «Я», І я керую. Тобто тоді я вже рулю, мені направо, мені наліво, я жму на педалі, чи мені газ тут, чи тормоз, чи перемкнути швидкості. Це я вже цим керую. Як тільки я кажу, що він мене дратує, вона мене виводить із себе, хтось мене там розриває на частини, в цей час ми наче кермо від свого автомобіля віддаємо комусь. Або це може бути ще така метафора маріонетки, де я така маріонетка, і мої руки, ноги, голова, вони прив'язані до таких ниточок, а ті ниточки я віддаю саме тій людині, чи тим процесам, чи тим заходам, які навколо мене відбуваються, і вже щось інше або хтось інший керує мною. Так само важливо усвідомити, що я, ну, перше, що я відповідаю за своє почуття, а друге, що я не відповідаю за чиїсь почуття. Це теж відноситься до відповідальності 100% за те, що відбувається в моїм житті. Я несу відповідальність за те, що відбувається, отут акцент буде в моїм житті. І якщо це чиїсь почуття, то я не несу відповідальність за почуття іншої людини. Якщо це чиїсь думки, я теж не несу відповідальність за її думки. Так само поведінка, рішення, вчинки і якість життя. Бо ми тут часто дуже плутаємо. І я часто чую таке, та я не можу чогось там зробити чи чогось сказати, бо людина образиться. Так вибачайте, ви не відповідаєте за почуття тієї людини, образиться вона там чи ще щось з нею відбудеться. Ви не відповідаєте за її почуття. Ті образи, які буде відчувати людина, це вже її справа з тим якось бути, щось робити чи не робити, чи жити, чи якось позбавлятися, чи трансформувати, чи ще що-небудь. От, це вже справа іншої людини. Ну, звичайно ж таки, ми не говоримо про маленьких дітей, да, бо за своїх дітей, да, до там певного віку, наскільки до того віку, де дитина вже може брати відповідальність, там, наприклад, за певні свої поведінкові прояви, да, чи за певні свої вчинки, там дійсно вже ми на дитину перекладаємо. Коли ж це маленька дитина, то, звичайно, тут відповідальність на батьках лежить. Але ж ми часто плутаємо і беремо відповідальність, наприклад, за якість життя, ну, наприклад, своїх батьків або своїх сіблінгів.
І тоді думаємо: о, так а як же? Отам моїй мамі погано живеться, чи моєму татові, щось він дуже до алкоголю пристрастився, треба його полікувати, закодірувати від того алкоголю. Да? Щось таке. От, і тут треба пам'ятати, що я тільки за своє життя несу відповідальність. Звичайно ж таки, ну, стикаючись з такими заблудженнями, ми можемо впливати на це, ми можемо впливати, да, на чиїсь почуття, на чиюсь поведінку, на якість життя когось із наших близьких чи знайомих. Ми можемо навіть цим керувати, пробувати будь-якими способами, навіть вдаючись до маніпулювання, але чи принесе це користь і тобі, і тій людині, на яку ти впливаєш, і життям якої ти керуєш. Бо роблячи щось за іншу людину, приймаючи рішення якісь за іншу людину, ми таким чином дивимося в її слабкість і в її неспроможність, і таким чином ще підсилюємо її слабкість. Ми посилаємо сигнал тій людині, що вона не може, вона якась неповносправна, вона якась неповноцінна, вона не може, не знає, вона така слабенька, бідненька, ще якась. От. І тоді ми, ну, знаєте, такий навіть злочин робимо проти цієї людини, транслюючи їй і дозволяючи їй ще більше знати про себе, що вона не може без вас. От я думаю, над цим є сенс задуматись, і ми це обговоримо трохи пізніше, але ж для початку ми вам дамо таке завдання. Я закриваю цю презентацію і зараз передаю слово Андрію.
Мені, да?
Да, і зараз буде така практика досліджування себе щодо відповідальності за своє життя.
Що для цього треба? Треба взяти два аркуша, ну, невеличких, можна таких, можна
Можна просто з зошита аркушик або ще звідкілясь, але щоб ці два аркушика були однакові за розміром, за виглядом.
менших. І беремо, чим можна написати. Краще не маркером, щоб воно не перевелося на іншу сторону. Просто ви сьогодні щось там думали, згадували, придумували <clears throat> про своє ставлення до життя, скажімо, де ви берете відповідальність. І зараз на одному аркуші ви пишете 100% відповідальності, а на іншому 0% відповідальності. Відсотків, так, я процентів.
Вчимо українську.
Да, я потроху вчу нашу українську мову рідну. І що треба буде зробити? Треба для вас простір, ну, хай буде, щоб покласти ці аркуші, ви перетасовуєте, не знаєте, де який. І у вас буде така шкала. Один кладете, наприклад, біля своїх ніг, а інший кладете там через 2 метри. Можна стати осторонь, подивитися на них, відчути, куди вас тягне. І,
Ні, це, щоб оце була одна шкала.
ну да, це одна шкала така.
Тобто оці два аркушика — це будуть як дві точки, між якими ви проводите таку умовну пряму. І ця умовна пряма — це буде така координатна ось.
І ви для себе не знаєте, де 100, де 0. Це буде, ну, чесно, така дослід себе, як ви насправді берете відповідальність за своє життя. І ви просто ходите от вдоль і відчуваєте, де вам комфортніше. Це ви так просто для себе. Це не треба нам казати, що я думала, я тут, а я.
Ну, ми потім обговоримо.
Нам зараз бродить, так? Я правильно зрозуміла?
Да, да, просто зараз давайте. Да, я вимикаю запис, і ми просто зараз запис. Отже, в кого ближче до 100 або на якорючку 100 ви поміряли свою відповідальність, у вас буде на ніч таке завдання. Я несу 100% відповідальність за те, що відбувається в моїм житті, і віддаю 100% відповідальності за те, що відбувається в житті іншої людини, їй самій. Тобто ви можете навіть уявити себе і ще якусь людину, ну, гіпотетично, да, фігуру людини. І ви кажете, я лишаю собі 100% відповідальності за те, що відбувається зі мною, і повертаю тобі твою відповідальність за те, що відбувається з тобою.
Тобто ви таким чином розділяєте відповідальність свою і передаєте відповідальність іншій людині за її життя. Я відмовляюся звинувачувати себе за те, що відбувається з іншими людьми навколо мене.
Ну, тоді повтори з нульовою процентом.
Ну і для запису повторю ще раз, бо не записали. І в кого ближче до нуля або 0, то ви собі на ніч проговорюєте таку фразу: я на 100% беру відповідальність за те, що відбувається в моїм житті, і відмовляюся ображатися на навколишній світ, на навколишніх людей за те, що зі мною відбувається. Все те, що зі мною відбувається, правильно для мене. Правильно для мого зростання, для мого розвитку, для моєї сили справлятися з викликами життя. Ось таке у вас буде завдання на сьогоднішній пізній вечір і на ніч.